У Києві дітей не пустили до укриття під час тривоги. Двох дітей не пустили до укриття школи номер 40 у Святошинському районі столиці через те, що вони не захотіли залишати на вулиці свого собаку. Поліція Києва розпочала кримінальне впровадження за частиною першої статті 135 Кримінального кодексу «Залишення в небезпеці». Брат із сестрою, 11-річна Саша і 12-річний Богдан, прямували до укриття школи, в якій вони навчаються. Охоронець КП «Муніципальна охорона», яке підпорядковане КМДА, не пустив їх до бомбосховища школи. Він заборонив дітям заходити через те, що вони були зі собакою породи мальтіпу. Поліцейські кажуть, що чоловік своїми діями залишив дітей в небезпеці. Директорка підкреслила, що інакше діяти школа не могла, в правилах не дозволено пускати тварин в укриття. Укриття мають бути доступні для всіх цілодобово. Ніхто не може заборонити людям там ховатись. Ніхто. Відреагував на цю ситуацію заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості Тимур Ткаченко.